Сьогодні з нами Марія, яка провчилась з нами весь минулий рік, і я дуже хочу, щоб вона поділилась з нами своїм досвідом. Привіт, Марія!
Добрий день.
Як твої справи?
Добре, вже добре, поступила, можу спокійно вже про все розказувати і не переживати.
Поділись з нами, будь ласка, як все починалося і як все пройшло.
Ох, починалося все завжди з якихось нервувань. Після першого дня в академії дзвонила мамі, чуть ли не riдаючи, кажу, що це просто нереально, що дуже великий об'єм інформації, все іспанською. Складнувато було, але потім вже якось тиждень за тижнем, місяць за місяцем ти адаптуєшся і до мови, і до предметів, і інколи треба приділити трішечки більше часу, ніж зазвичай, і все буде виходити.
А з яким рівнем іспанської ти прийшла в академію?
В академію я прийшла до цього 2 роки, займаючись з репетитором, але, знову ж таки скажу, все це дуже індивідуально, бо я розуміла те, що мені треба знати дуже-дуже добре іспанську, щоб і вміти комунікувати з іншими, і краще розуміти предмети, тому якби навіть сама поза уроками багато уваги цьому приділяла, ну і було не так складно.
Яку спеціальність ти обрала, тобто до якої спеціальності ти готувалась, на який напрямок і які предмети вивчала в академії?
Готувалася до економіки, ну, економічного факультету. Ось, тому мої, якби, доп. Предмети були економіка та географія. Ось, і можу навіть сказати, що економіка набагато <laughs> легше, ніж географія.
Скажи, будь ласка, як пройшов сам іспит? Наскільки це було складно, які предмети були найскладнішими?
Якщо чесно, в цілому пройшло досить спокійно для мене. Я не знаю чому, але дуже спокійно до цього поставилася. Можливо, це за рахунок того, що тут на тебе ніхто не давить. Наприклад, порівнюючи з нашим НМТ в Україні, тут всі спокійно роздали лісточки і все, ти сам собі пишеш, ніхто за тобою там не ходить, пристально не дивиться, тому було без зайвих нервів. Часу достатньо, 1,5 години з головою вистачає.
Скільки предметів в один день ти здавала?
По два предмети. Це були 3 дні, по два предмети.
Угу.
І з приводу найскладніших, для мене це були якраз таки dos fáciles específicas, тобто географія і економіка, тому що ну, просто так вийшло, що в цьому році попалися теми, котрі ми не так детально проходили, і, в принципі, котрі не так часто випадають.
Угу. Угу. А взагалі підготовка в академії наскільки була корисною?
Ну, в цілому було дуже корисно, <laughs> тому що без неї ніяк би я нікуди не поступила.
І, в принципі, підготуватися самому, я не знаю, чи це реально. Бо навіть якщо ти можеш знайти інформацію в спільному доступі, в інтернеті, то, ну, ти не можеш якби розуміти, що частіше випадає, що не так часто, що більш важливо, що ні. І якраз таки за рахунок академії ти якби розумієш, де йде пріоритетність, чому треба більше приділити уваги, чому менше. Тому дуже допомогло.
За скільки часу була готова омологація? В якому місяці ти її подала документи і коли отримала вже завершену?
Подала я, напевно, в жовтні, і результат на початку травня.
Отримала я отримала.
Ось.
Тобто приблизно 6 місяців.
Так, приблизно 6 місяців, але можу зазначити, що спочатку я пішла сама здавати ці документи, і мені сказали, що це займе 12 місяців, що було якби трошечки поза межами <laughs> якби, да, того часу, коли я повинна була її отримати.
Графік. Тому що ти подавала через Каталонію, мабуть.
Да, я подавала через Каталонію сама, потім прийшла в академію, питаючи, якби, чи правильно я зробила. <laughs> Мені сказали, що ні, що я должна піти, забрати документи і робити це з академією. Так вийшло набагато, набагато скоріше, ніж 12 місяців.
Чудово. Наскільки складно тобі було знайти житло? Як ви займалися цим пошуком? От трішечки про процес пошуку житла і, якщо можна, про ціну.
Мені повезло в тому плані, що в мене брат переїхав в Іспанію за 2 роки до мене, тому на місяць-два в мене було місце, <laughs> де пожити. І коли я вже приїхала, я почала шукати квартиру. Не користувалася послугами рієлторів, скористувалася одним застосунком, котрий називається «Ідеаліста». Там є різні і квартири, і кімнати, різні цінові категорії. Ось, пошук зайняв в мене, можливо, місяць, може, трошки навіть менше, бо повезло знайти гарний варіант в плані ремонту. Це знаходиться, правда, не в Барселоні, а в Санта-Коломі, але 30 хвилин від центру досить добре. І плачу я за неї 540 євро в місяць, це враховуючи клінінг раз на місяць та комунальні витрати.
З яких країн діти навчались в твоїй групі, тобто міжнародний, наскільки складно і легко було комунікувати?
Ну, скажу, що більшість – це люди з Латинської Америки, звичайно, іспаномовні, та Колумбія, Мексика, Еквадор, Аргентина, але також були і українці, в частності, знайшла дуже гарну подружку з України, Поліну.
Іспаномовні країни.
Також є люди, я не знаю, з Африки, з усіх взагалі, зі Швеції, з усіх місць, можливо.
Скільки ти чекала відповіді після іспиту, тобто результатів своїх, і як потім пройшов процес подачі документів в університет?
Результатів я чекала місяць.
Вийшло так, що особисто мої оцінки прийшли трошечки пізніше, але нічого страшного, це нормально, коли
Як процес подачі документів проходив в університет?
досить легко, тому що це все робиться онлайн. Знову ж таки, академія робила презентацію, як все це зробити. Запропонували, якщо вдруг в когось є якісь питання, якісь проблеми, щось не виходить, можна підійти, якби вам допоможуть. Ось, но проблем з цим не було, все подала, ніяких питань.
І через скільки ти отримала відповідь про те, що тебе зараховано?
Сам процес матрикули в мене якби викликав деякі питання через те, що я неправильно відмітила одну категорію, тобто вибрала, що в мене матрикула де онор, тому що начебто я школу закінчила з відмінними оцінками, з медаллю, і подумала, що, ну, напевно, це і до Іспанії застосовується, але потім в підтримці <laughs> мого університету мені ввічливо сказали, що ні, це тільки для іспанців. І дуже раджу, якщо є якісь проблеми саме з університетом, з подання документів, шукати гарячі лінії і їм дзвонити, їм писати, тому що була дуже здивована тим, що отримала дуже швидку відповідь і допомогу. Дуже приємна жіночка в університеті Барселони, в секретарі на кафедрі економіці, мені допомогла, все мене заспокоїла, пояснила, тому користуйтеся.
Яка фінальна вартість навчання за рік?
Навчання за рік на моєму факультеті економіки коштує 1000 євро з невеличкими копійками. Ну, в цілому це десь
1000 євро за рік.
тисячі, так, не 10 тисяч, як в приватних.
Чудово. Це. Так. <laughs> Це гарно. Моє традиційне запитання: що ти радиш студентам, які тільки планують вступати в Іспанію?
Ох, я раджу підготуватися в плані мови. Чим краще і вище ваш рівень іспанської, тим буде легше і розуміти предмети, і знаходити друзів, і адаптуватися, і якби це дуже важливо. Але, з іншої сторони, не треба сильно хвилюватися, бо тут можуть повторити, можуть пояснити, перекласти, ніхто не буде на вас злитися чи косо дивитися, якщо ви щось не розумієте.
Бажаю успіху в подальшому навчанні в Іспанії.
Дякую.